Поставити, посадити це, що він зробив.
Поставили палатку тут. Палатка стояла під самим коло цього, як він зветься, коло цієї рослинки стояла і сюди. Потім я підійшов мужчина до мене, чорнявий такий, років сорок. Я дав йому газетку почитати, він став курити там сів на цьому, на зупинки. Я прийшов, став у палатки, ми почали говорити з жінкою, ждати других людей. Але він, чуємо, щось ззаді палатки затріщало. Я вийшов з палатки, подивився, нічого немає. Тобто через время знову, як затріщить, я вийшов з палатки, дивився, тут вже вогонь палахкотить. Він два рази кидав щось сюди. Я не знав, що це кидали. Я думав, що електричество якесь чи що-небудь, десь замикання. А потім як подивився, воно вже горіло. Тушити немає чим, в мене немає нічого, що.
Ну, вже підійшли, спитали, хто це зробив.
А, да, його спитала жінка, говорить, що, що це зробив? Він каже, я зробив. Я кинув.
Навмисно.
Навмисно.
Спасибо, що прибігали з відрами, тушили, а так би ще більше б згоріло.
Вигоріло. Все погоріло.
Угу. І дівчинка сиділа поруч з ним і каже, це він навмисно зробив, як він втік. Вона підійшла, я її просила, щоб вона залишилась, щоб доказательство було. Вона каже, а вона, поки ми тушили тут, переживали, то вона сіла в автобус і уїхала.
Я, наверное, сейчас піду до міліції, зайдемо, я тоді вас.
Можна не знімати.
Да.
То це, ну, ну не з цим зв'язано, це, мабуть, більше всього, що хтось ішов бичка.
Ні, сидів мужчина, він до нас під...
Ні, бичка тут не було. Ця палатка стояла ось тут. Там, де згоріло. Я поки палатку витягував, він змився.
Ну тут трошечки був пожар, а тоді таке почало палити.
Але була дівчина, яка бачила його.
Та йде це. Я кажу, не знімайте, ну вам що, щось не понімаю.
А тут не
Я нормально кажу, щоб не знімали.
Мене ж дур... Мене дурним робити не треба.
Ну я знаю, як воно горить. Я тут двадцять років працюю, я в курсі.
Я ж тобі кажу.
Значить, дивіться, зараз наша група зараз працює на Пушкіна, так?
Ну і що?
Ну там люди вони, після вас вони сюди до вас прийдуть, хто буде заяву писати?
Хай он хазяїн пише, його спалили, мене спалили.
Ми складемо акт, як положено, у
Це територія чия?
Це територія Софіївки.
Ну от вона хай пише заяву, я підтвердю, що кинули петарду, яка тріщала.
Софіївки, да.
І чоловік десь сорока п'яти років, чорнявий, признався моїй дружині, що він підпалив. І є дівчинка, хай шукає міліція десь, куди вона уїхала, я не знаю.
Він сказав, я, я це зробив. Є
Вона це як підпалив, бачила. Своя палатка свою, своя палатка стояла.
А він п'яний був.
Цього я не бачу.
Ми не замітили.
Він газетку в мене взяв, пішов, став читати і курити там. На, ста- на зупинку.
Ну це майно взагалі чиє? Це ж городське майно.
Софіївка.
Та,
Софіївка, так?
Софії.
Софіївка, ми доглядаємо, це наша територія.
Ну, вам це пошкодження чи не пошкодження?
Прибираємо. Так.
Ну, треба писати заяву.
А, а оце стоїть, це, це не одну сотню гривень.
Ми, ми напишемо, складемо акт, кущі посчитаю. Один кущ стоїть п'ятдесят гривень.
Та ні.
В першу чергу дозвольте від імені громадського активу подякувати пожежникам, які приїхали вчасно та змогли потушити дану пожежу. Наступне, дуже приємно і велика вдячність тим людям, які не стояли осторонь, а брали відра і допомагали також тушити дану пожежу. Слава Богу, що в результаті цього акту вандалізму, можна так назвати, ніхто не постраждав. Ви знаєте, от дивишся на це все, і серце обливається кров'ю. Як так, що в центрі міста, серед білого дня, на День Незалежності України, знаходяться люди, які тратять свій час, збирають кошти для того, щоб допомогти хворій дитині, і комусь це мішає. Мішає таким чином, що їх хочеться спалити. Тому я хотів би звернутися сьогодні до всіх тих, кому це мішає. Не надійтеся, було дві палатки в місті Умані від громадського активу, тепер їх буде сім. І ми будемо продовжувати і надалі свою роботу. Спасибі.